Мене звуть Буліч Олександр Миколайович, я сам з Болградського району. До 10 років я жив в селі, зараз називається Каракурт, потім переїхали з матір'ю в місто Болград. У 2017 році я пішов на контракт, підписав контракт з нашим батальйоном, тоді ще десантно-штурмовим, потім ми перекваліфікувалися, так скажімо, стали морською піхотою і служив на контракті до 22-го року. У 22-му році, 1 лютого, в мене закінчився контракт, я вирішив змінити своє життя, але потім почалася війна і я повернувся на службу в наш батальйон. Ну, зараз вже я колишній військовий. Закінчив я нашу міську болградську школу-ліцей номер 4 в 2004 році. Думав зв'язати своє життя з юриспруденцією, але трохи не вийшло. І в 2006 році я пішов на строкову службу, у 2007 звільнився. Думав залишитись на контракті, але теж трохи не склалось. І, ну, хоча тоді ще мені подобалось вже бути військовим, але трохи <laughs> плани змінились, моє життя пішло іншою дорогою. Служба в армії – це певний ризик, і я не хотів так сильно ризикувати, бо все ж таки я вважаю, що чоловік, коли стає батьком, то треба в першу чергу думати про свою сім'ю. Хоча в 2014 році дуже хотілося піти в армію, але все ж таки батьківські, так скажімо, обов'язки переважили, і я не пішов. А в 17-му вже син трохи підріс, і я все ж таки наважився піти на контракт. Я був навідником мінометного розрахунку, з самого початку мінометник. Я виконував теж обов'язки командира міномета, але все ж таки, знов таки, не за письмовим наказом, так, тобто не на посаді, а так сталося, я мав виконувати ці обов'язки. А ось вже коли почалася війна і я повернувся на службу, то я майже одразу став командиром розрахунку і тоді вже трохи, так скажімо, пішов угору. А так весь час на контракті 5 років я був навідником. Дружина дуже переживала, прям дуже сильно переживала, бо знала, що це таке вже. В мене було дві ротації. Коли починалося повномасштабне це вторгнення, вже тоді було зрозуміло, що це трохи інше буде, що це прям не трохи навіть, а Дуже відрізнялися, це вже була прям така справжня війна. Ну, в 14-15 році у хлопців теж було дуже все серйозно. Ну, коли ми їздили, то було вже так більш спокійно.
Що ви втратили після початку повномасштабної великої війни?
Що втратив? Ну, мабуть, я нічого не втратив.
Ну, емоційно, можливо, або...
Та ні, я навпаки здобув нові зв'язки, нових друзів, дуже цікавих людей зустрів. Ну, для мене це навпаки, я нічого не втратив, я тільки знайшов. Так. Ну, втратив тільки одне. Втратив час, ну, який міг би провести з сім'єю, і <laughs> мій син виріс, а я ось цей час ну, не було мене вдома.
Угу.
Ось єдине, що я втратив. 13.07.23 року я отримав поранення. Я шукав місце під свої міномети. Ну, скажімо так, знайшли дуже класне місце. Прям мрія мінометника, скажімо так, дуже класне місце. І вже виходили звідти. І я на щось наступив. Якась протипіхотна міна, можливо, навіть трохи саморобна, тобто дороблена, бо вибух був не як в пелюстка, а сильніший, і поранення, ну, вийшло набагато сильніше. Ще, оскільки дві реампутації в мене були в Києві. Потім мене направили до Львова, там буквально пару днів, а звідти направили до Трускавця. І вже в Трускавці я проходив реабілітацію, протезування, там я навчився ходити на протезі. Ну, там більше всього часу я і провів, там більше 8 місяців.
Ліва нога на протезі.
Так.
Це заново вчитися ходити, заново вчитися жити з протезом. Емоційно як вам вдалося справлятися з цією задачею?
Та ну, як сказати, я ще коли тільки наступив на міну, там, так скажімо, приліг, я вже побачив своє поранення і вже тоді зрозумів, що нога буде ампутована. І, ну, не знаю, я якось до цього нормально віднісся. Я не вважаю, що це прям щось таке кардинальне, що змінює твій настрій повністю на все твоє життя, там, змінює повністю все твоє життя. Так, є деякі проблеми, є деякі нюанси, але це не критично, я так вважаю. Треба рухатись вперед. Я можу ходити все ж таки.
Чого не вистачає в Болграді, на вашу думку?
Ну, якщо, скажімо так, Люди з інвалідністю і не на протезах, а на колясках, то так, є деякі проблеми. Це однозначно, бо є дуже багато, наприклад, пандусів, але вони здебільшого зроблені, ну так, чисто для відмітки, що вони є. Ну, я так вважаю. Я не багато я їздив на колясці, але ну, трохи є такий в мене досвід. Я вам скажу, що так, буде трохи проблеми. Ну, хотілося б більше поручнів якихось на сходинках, навіть на протезі, хто ходить, то вони дуже, ну, дуже потрібні. Ось. І побільше нормальних доріжок, тому що по доріжці можна ходити нормально, де плитка, де асфальт, то можна нормально ходити, навіть не завжди тобі там паличка ця потрібна. Тобто спокійно ти можеш ходити. А якщо ти ходиш по нерівностях, то це вже важко. По-перше, я не вважаю, що все для мене там, типу, все закінчилось, я не зможу себе знайти. І я вважаю, що все ще в мене попереду. Ну, один з варіантів – це повернутися на службу в армію. Це, ну, я не відхрещуюсь від цього і навпаки чекаю трохи. Коротше кажучи, має пройти півроку між моїм крайнім ВЛК і новим ВЛК. Я буду намагатись пройти знову ВЛК і добитись іншого результату, щоб я міг повернутися на службу. Я розумію, що я вже не зможу робити того, що я робив раніше, але хоча б, ну, наприклад, тут в тилу щось робити я зможу.
Як ви відноситесь до того, що, наприклад, Україна буде готова до перемовин, якщо її територія повернеться така, яка була у 91-му році? Тобто умови переговорів – це територія 91-го.
Ну, я вважаю, що треба повертати ці території, це наші території, вони, ну, законні абсолютно, їх визнавали всі, ну, держави світу, в тому числі і Росія. Вона ж ніколи нічого не казала проти, вона, ну, підтвердила тоді. Тому це наші території, ми маємо їх повертати. Ну, різним шляхом можна їх повертати, але їх треба повертати однозначно. Може, вийде так, що не одразу, це може таке статися, але, ну, це наші території. Всі знають, що, наприклад, ну, Росію ну, ззовні якось її перемогти буде дуже важко. Це дуже велика країна, хто б що не казав. Дуже багато людей, ресурсів і всього іншого. А зламати її зсередини це буде набагато легше. Ну, насправді, можливо, це все ж таки за часи незалежності ми якось почали розуміти себе як націю окремо трохи.
Можливо, ще через те, що в нас багато людей побувало за кордоном після розвалу Радянського Союзу, бачили, як там життя йде, захотіли теж так жити. І ті, хто повертався додому, вони намагались щось тут, ну, поміняти, зробити по-іншому. Ось. Ну і завжди, якщо взяти навіть радянські часи, то в нас дуже багато розумних людей було, ну, саме з українців, так, різних науковців. Тобто в нас хороша, ну, освіта у людей, тому, ну, можливо, все це вкупі і дало те, що ми вистояли.
Якщо є, то скільки?
Це питання для чоловіків дуже таке важке.